Шлях до А рейтингу. На всіх відео, де ви побачите цю назву, ви зможете відразу зрозуміти, що на вас чекає. Задум такий, що я катаюсь в онлайні, обираю один із найкращих чи найцікавіших, на мою думку, заїздів, підготовлюю відео з двох точок зору та коментую заїзд. Як правило, це відео від п'яти до десяти хвилин, щоб забезпечити втримання вашої уваги та цікавості на відео. Це тестовий формат. Але якщо він вам сподобається, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Онлайн-гонка, боліди Red Bull, траса, Нюрбургрінг. Не будемо затягувати, тому що гонка починається. З самого початку потрібно тримати дистанцію, щоб випадково не вибити суперників і не отримати штраф на першому повороті. З цим я успішно справляюся і стрибаю на друге місце. Помиляюся з траєкторією на повороті, як наслідок втрачаю цілих дві позиції. Помилка від суперника, розворот, а я повертаю собі третю позицію. Ще одна помилка від суперника, і я досить легко знову забираю собі позицію. І от тепер я можу розповісти, чому я так просто віддавав свої позиції на початку. В цій гонці обов'язкове використання середнього та м'якого комплекту шин. І я вирішив, що краще буде на початку, будучи в боротьбі, використати саме середній, менш ефективний комплект шин. Це означає, що першу частину дистанції в боротьбі я зможу більш-менш зберегти свої шини, а вже під час другої частини дистанції на м'яких я зможу використати перевагу в темпі. Вже досить близько підібралися суперники, і це свідчить про те, що все ж середні шини набагато менш ефективні. Помилка від мене, втрачаю свою позицію, проте суперник втрачає контроль над машиною, і, на щастя, я залишаюся на другій позиції. Знову серйозна помилка від мене, втратив досить багато часу, проте, на щастя, я залишився в сліпстрімі суперника, внаслідок чого можу трохи поекономити паливо. Під навантаженням пілоти мають властивість робити помилки, тому на даний момент немає сенсу сильно ризикувати і контратакувати суперника. Я маю кращий вихід і спокійно відігрую собі свою позицію. Суперник тримається дуже близько за мною, невже буде атакувати на такій небезпечній ділянці? Так, робить спробу мене проатакувати, їдемо біч-обіч, проте помиляється на повороті, внаслідок чого я елегантно втримую свою позицію. Проте все ще наганяє мене, так як м'який комплект шин досі має хорошу ефективність.
Виїзд напряму, і як ви бачите, я втримав свою другу позицію, а це означає, що після пітстопу я не обіпруся в суперника і зможу реалізувати потенціал м'яких шин на повну. І так, друга частина гонки, і зараз моя головна задача тримати хороший, швидкий та стабільний темп. Досить довго налягаю на суперника попереду, це означає, що потрібно шукати рубежі для атаки. Я втрачаю дуже багато часу за ним. І ось боротьба між пілотами попереду, я стратегічно підгальмовую, і як наслідок це дозволяє мені стрибнути на першу позицію. Вау, супер круто, прекрасний момент для шортсу. Але про це поки що зарано. Зараз моя головна задача не помилятися. Якщо я заберу собі топ один на Нюрбургрінгу, тим більше на боліді Red Bull, це буде прям дуже сильний результат. На довгу пряму я виїжджаю все ще першим, більше того, я відірвався від суперника позаду на більше ніж вісім секунд, що повинно дати мені дуже хорошу перевагу і можливість для того, щоб довести першу позицію. Як результат, абсолютно спокійно доводжу перше місце на подіумі, ба більше забираю собі краще коло. У висновок можу сказати, що цей заїзд насправді показує, що на деяких трасах, які я добре знаю і обожнюю, я їду на рівні А рейтингу, а можливо і на рівні низького А плюс. Я не дуже люблю занадто багато часу приділяти безпосередньо перегонам в онлайні. Тим не менш, в цьому році, скоріше за все, я стану А рейтингом. Як мінімум, я постараюся це зробити. А от чи вийде це в мене, ви дізнаєтесь в наступних відео.